Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні хочу показати, є в мене в догляді за обличчям нові засоби, і сьогодні хочу поділитися з вами. Ну, догляд наш завжди починається з очищення. Тут довго зупинятися не буду, бо є вже в мене відео з цією пінкою для вмивання. Дуже люблю пінки, вже вона закінчується, закінчується, а я, можливо, вже в пустих баночках детально про нього зупинюся. Також незмінним у мене в догляді це трояндова вода. Це взагалі дуже класний продукт, тому що він іде як і антисептик, і гарний, ну, гарно тонізує шкіру. Після вмивання завжди протираємо тоніком обличчя, я протираю трояндовою водою. Дуже мені подобається, тому що вона запалення прибирає перевірено, була обгоріла трішки, компреси такі з трояндової води, і взагалі не пекло мене тіло, хоча воно є ще трішки червоне і видно. Раніше б це я вже там не спала ночами. А чому трояндовою водою компреси? Тому що віднедавна, хоча згораю я постійно, почула, що не можна в перші сутки наносити якісь креми після загара або навіть пантенол, як я любила, тому що це створює плівку, і шкіра під низом гаряча, і вона ще більше запалення. А от коли компреси, дуже класно, ну, годин 6, напевно, і у мене вже не було, ну, не пекло так тіло. Так, червоне є, воно є і досі, хоча вже тиждень пройшло, вже на руці навіть почало злазити, але я цього разу зовсім не користувалася кремами, щоб полегшити собі, просто компреси з трояндової води. Тобто, якщо воно в загарі таке запалення прибирає, то воно прибирає і в тих, в кого є різні висипи. Просто на спонж нанести трояндової води, приложити до обличчя чи десь прищик, і воно буде дуже гарно з цим справлятися. Тому замість тоніка у мене трояндова вода, і вже дуже багато років, якщо хто слідкує за моїми відео, я користуюся саме цією трояндовою водою. І теж вже показувала кремчик. Я його використовую в більшості як нічний від Ерне. Ось, якщо вам видно, що тут вже половинка. Користуюся, гарно доглядає. Не можу сказати, що аж такий вау, але кремчик гарно зволожує, гарно доглядає за шкірою обличчя. Це у мене з колоїдним золотом, тому ось такий кремчик.
І новинки, які, ну, я теж називаю в догляді, тому що кожного разу, коли ми десь виходимо, все одно ми трішки підфарбовуємося. І у мене, ну, це ще кремчик. Кремчик, що він тут, BB, да, так, BB крем. Дуже люблю користуватися саме такими продуктами, тому що це в одному продукті і сиворотка, і крем, і тонізуючий, ну, там, чи тональний крем, чи що, тому що він має тон. Хоча у мене це від Alix Avien 10-й номер, там є два кремчика, 10-й це світліший, а є ще темніший. Щоб я обирала зараз, я б взяла для себе трішечки темніший. Це таке літо і хочеться чуть-чуть більшого тонування. Ну, є як є, користуюся цим, тому що якщо я була ще трошки незадоволена, і ще що він перекриває, заміняє це SPF якісь креми. Тут SPF 15, але навіть це 15 мене врятувало від ожога, тому що коли я умилася вдома, лице зовсім не було червоне, а тут біля шиї, ручки в мене повністю були червоні. Тобто дуже класно спрацював SPF цей, і навіть якщо мені трішки замало тону, я все одно користуюся, бо зараз дуже-дуже палюче сонечко, і SPF нам потрібен. Тому теж рекомендую, хто не любить, так як і я, наносити 10 кремів, то ось один BB з SPF дуже-дуже буде вам в нагоді. Якщо любите більший тон, просто візьміть інший відтіночок. От і все. І, звичайно, що підмалювати війки. В мене теж зараз від Alix Avien з отакою вигнутою щіточкою. Вже скільки користуюся, аж ще так багатенько її набирається, гарно профарбовує, немає комочків. Ще що мене підкупає саме в цій туші, тому що я користувалася попередньою, вам її радила, а ця мені чим класна, що вона дуже гарно змивається, навіть не треба засобів для зняття макіяжа. От вмився умивалкою, ну, моєю так точно, я вмилася умивалкою, і все, і сліда від туші не залишилося. Це мені дуже зараз зручно, тому що часто приходиш додому, забуваєш там туш наніс, бистренько вмився, бо на дворі спека, і туш змилася, то що треба. Тому от саме зараз можу рекомендувати цю туш.
Так, вона не має там таких аж накладних вій, вона просто підкреслює ваші віки, хоча, ну, на своїх я все-таки все одно бачу і трішки подовження, і гарно підкручує. Але от мене підкупає, настільки вона гарно тримається, що нічого не осипається, немає оцих чорних кругів, тому що попередньо все-таки змити було важко, потрібно було, ну, спеціальний засіб для змивання, спонжики, ну, це в деякій мірі незручності. А тут, навіть якщо десь впотів, протер і все, немає туші, хоча навіть в жару, ну, ще не було такого, щоб вона в мене розтеклася. Вона тримається на війках дуже гарно і дуже гарно змивається. Тому раджу. Саме ось таку Alixavien, тому що була в мене 3 в одному, от чомусь там мені не зайшла. А ось ця з вигнутою щіточкою для об'єму, то дуже сподобалась. Ну і зараз не хочеться таких якихось плотних помад. Користуюся ось таким блиском, теж від Alixavien. Це блиск із пігментацією, тому і є колір, і гарно доглянуті губки, не тріскають. Ось такий пушапчик, на який зараз, якщо да, камера воно фокусує, ну, блиск видавлюється, і ми фарбуємо. І такий блиск дуже подобається, приємний аромат і гарно тримається на губках. Навіть коли вже з'їдається, витирається, все одно легесенький тон на губках залишається. Тому теж раджу такий продукт. Ось такі у мене новиночки у догляді за обличчям. Якщо цікаво теж придбати наші продукти, з радістю залишу каталог і посилання для реєстрації, тому що при реєстрації ви будете мати знижку 30%, що дуже гарно економить ваш бюджет. Тому чекаю вас в своїй команді, завжди рада підказати і розказати за продукти, тому що дуже багато чим я і сама користуюся. Всім пока, до скорих зустрічей!